Я завжди е, клієнтам говорю, що вони мають бути, ну, не тільки на левах завжди вони не були, як ми починаємо процеси там, оздоровлення очищення. Я пояснюю, дивіться, ви ж маєте закислений організм своїми проблемами, ви стресуєте більшості стрес, ви неправильно харчуєтеся, могли вживати дуже довго лікарські препарати. А що вони роблять? Вони роблять токсини, у вас на печінці, І ви так живете. Попиваєте, воду не бо не лізе, кава, тось. і ми такі закисні. І тут ви починаєте якийсь процес очищення, ще але, чи навіть любі біологічні активні добавки, і вас організм починає реагувати. Ну, ясно, таке болото, у вас це стіни, щось у вас починає вливатися дуже корисне. Навіть сама вода, яку ви не пили, вона у вас вливається. А вас болото, у вас свої там жапки, своя мікрофлора, їм комфортно, і ви починаєте це все вганяти. Щоб ви зрозуміли ці процеси, ясно, що ваш організм починає. Не хотіти це робити, і у вас починається інтоксикація. Ви починаєте кашляти, вчіхати сльозоточилість, якісь там виділення або діарея, починається або закриту. Це нормальний процес, і це не потрібно боятися. Просто пошвидше допомогти організму позбутися цього. Бо коли ми будемо в загостренні місяць, два ну ясно, що ви нічого не захочете. Ви ви пошлети ту людину, яка дала ту інформацію, і скажете, ну пи сама собі тіле, я так прекрасно жила. Погано себе почуваю, ну буду далі себе так почувати. І тому потрібно справитися, збільшувати дозу води. Вже тобі пити. Я, я завжди кажу, ми маємо пити на дня слабу лужну воду. Тоді треба пити лужну воду, треба залужнювати організм, тому що він у вас є закислений. Значить, ми маємо дати луг, ми маємо почати це вимивати, дати те, щоб не.